На слідуючий рік буде вже тридцять років, як я керівник нашої миколаївської філії. Це була спочатку філія, тепер це клінічна, е, клінічна база, яка була розташована на базі третього пологового будинку. Тепер вона розташована в обласній лікарні, на базі перинатального центру. Через філіал пройшло понад сто шістдесят лікарів-акушерів-гінекологів. Сьогодні вони головні лікарі, начмеди, ведущі спеціалісти і кого тільки немає. Як я кажу, в моєму житті осталось таке, щоб навіть начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації – це теж випускник нашої філії. Так я вже кажу, мені осталось дочекати одного, що хто-небудь з наших випускників почав обіймати посаду міністра охорони здоров'я України. Отоді буде все. Останні два роки дуже складно. То був ковід, сьогодні війна. Все рівно ми продовжимо наше навчання, продовжимо навчання в умовах військового часу. У нас на базі є дуже гарний симуляційний клас. Ми завжди проводили там заняття. Сьогодні ми працюємо онлайн. Незважаючи на це, коли є якась можливість, я запрошую інтернів на навчання, і ми безпосередньо в симуляційному класі виконуємо навчальну програму. Діти хотять, лікарі хотять побачити це і приложити свої руки тоді, де вони зможуть знов і знов повторити свої маніпуляції. Наша кафедра головна в Одесі. Якби ви знали за час цієї війни, скільки нам, Миколаєву, допомагають наші професори. Мені навіть не то, що важко, а якось сьогодні не до речі перераховувати їх прізвища. Їх дуже багато. Всігда телефонують, всігда допомагають матеріально, этим, забезпеченням, чим тільки можуть. І навіть коли завідуючий кафедри Ігор, Ігор Зіновійович дзвонить і каже, що це ти не телефонуєш, що потрібно, як справи. А я йому кажу, Ігор Зіновійович, та наші професори вже давно все поробили. Він мені каже, я знаю, у нас вони такі, працюють. Тобто наш Миколаїв за нашої кафедри, як за кам'яною стіною. І з нагоди хочу подякувати всьому професорсько-викладацькому складу нашої кафедри за підмогу нашому Миколаєву. Коли нам дали звання міста героя, я у нас на чаті нашої кафедри написав: а тепер ми з вами браття, города героїв. Слава Україні!
Навчання інтернів у нас продовжується, продовжується дистанційне, коли є можливість, вони приходять, все остальне. І я їх залучаю навіть до тих проєктів, які в нас йдуть у Миколаївській області. От за допомогою мені е, проректор наш е, Марія Череда, Валерій Геннадійович, позвонила, каже, є такий проєкт, проєкт у професора Могильовкіної. Хочеш? Я кажу, я все беру. Я ні від чого не відмовляюсь, я все беру. І професор Могильовкіна запропонувала нам попередження гіпоксії у пологах. Це дуже великий проєкт, швейцарський проєкт, вона знаходиться там. Зараз ще, зараз іде е, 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 допомога в цьому плані. Нам приходить дуже багато оборудовання, це кардіомонітори, це забезпечення, це етот. Жінка тепер буде сама спостерігати за своїм станом плода за, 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 за допомогою маленького монітора. І в случаї якихось відхилень ставити до уваги медичний персонал. Займаються цим лікарі. А я долучаю до цієї роботи ще наших інтернів. Вони дуже люблять, коли вони нове, нове, сучасне, і вони в цьому приймають безпосередню участь. Я покладаю це все на наших інтернів, які під контролем наших і мене як викладача, і співробітників відділення виконують цю програму. Ще робить одна програма у нас в ООН, Фонду населення по, по гендерної поддер... по гендерній підтримці. Ми їздимо по області, приїжджаємо у, ліку... у амбулаторії, організуємо там профілактичний огляд жінок, з нами ще їздять кардіологи, їздять хірурги, їздять інфекціоністи і терапевти, вони ведуть свій прийом, ми ведемо свій гінекологічний прийом. І я, коли виїжджаю на ці, на цей захід, я теж завжди з собою беру інтерна. Хай подивиться, як це робить, хай своїми руками все це робить. І вони дуже вдячні за таке відношення до навчання. Не тільки перед екраном, і не тільки по книжці, а ще й руками і головою треба міркувати і треба залучатися до нашої співпраці. Кафедра працює, працює клінічна база, і ми робимо все те, щоб наші випускники гідно відчували себе поряд з нашими практикуючими лікарями. Я очолюю Асоціацію акушерів-гінекологів. Спочатку був заступником, сьогодні, сьогодні я голова президії цієї асоціації. Ми в співпраці працюємо не тільки нашу асоціацію, ми в співпраці працюємо з Одеською асоціацією, з професором Манасовою.
Гульсім Серікбаївна, яка є головою Одеського регіонального відділення. Ми завжди спілкуємося, ми завжди приймаємо участь, ми завжди разом проводимо конференції. У нас була наша знаменита конференція кожного року, в кінці мая місяця ми збирались у Коблєво. І одесіти були, і херсонці були, і кіровоградці, і Дніпропетровськ, і Западна Україна. Ну, вже останні два роки через ковід, через війну ми це не проводимо. Але наші асоціації з друг другом спілкуємося. Ми допомагаємо одним, одне одному теоретичним матеріалом, розповсюдженням. У Гульсім Серікбаївни є багато матеріалу, в мене є матеріалу по симуляційному ко-, ко-, ето. Ми з, з, е, е, замінюємо друг друга, доповнюємо все це. І ось недавно був пленум асоціації у Києві з нагоди. У нас є наші е, це, лауреати подяки. Ми через нашу асоціацію робимо, вручаємо ці подяки, не просто вручаємо, вручаємо з, з грошовою нагородою. Тобто, навіть асоціація, навіть та громадська організація, яка існує, вона приймає безпосередню участь у роботі і Миколаївської філії, і надання допомоги жіночому населенню, на, населенню області. Зустрічаються такі випадки, випадки, коли просто-напросто їх не забудеш. Біженка, з Нового Бугу, двійня. Ми її прооперували кесаревий розтин. Прийшов час її виписувати. Її виписують і дзвонять мені, я ще виконую функцію координатора, головного спеціаліста. І вони кажуть, ми виписуємо двійню, її військові заберуть до блокпосту, потім на блокпосту пересадять, довезуть до блокпоста в Новому Бузі, а там пересадять ще на якусь машину. Я кажу, що ви кажете, люди добрі? Мати з двійнею, з речами своїми, ви що, з ума посходили? Я повертаюсь, находжу наш великий йому подяка Красний Крест, які займаються транспортуванням хворих, воєнних, ето і все. Виходжу на начальника цього Красного Креста в нашій миколаївській фірмі і прошу його, будь ласка, зробіть нам таку. Боже, як він зрадів! Він приїхав на слідуючий ранок, коли ми виписували жінку. Сам начальник цього Красного Креста купив квіти і вітав цю жінку на порозі перинатального центру. Вони загрузили їй машину питною водою, памперсами. Вона ще була з матір'ю, з двома дітьми. Посадили її в машину і поїхали. Я кажу, будь ласочка, коли приїдете туди, телефонуйте, щоб я знав, що доїхали, щоб дав команду там зустріти. Там виїхала на зустріч, Новий Буг, вона там перебувала, там зустріли. Ви знаєте, коли це передаєш і розказуєш самому для себе, так приємно, що ми людині помогли, що вона на перекладних не добиралася, що вона зі своїми дітками доїхала на місце.
Все буває в нашому житті. Но коли такий випадок, який я зараз вам сьогодні розкажу, не забудеш його ніколи. Тоже біженка з Херсону. Рожає в нашому пологовому відділі рубець на матки, кесарев розтин. Важкий кесарев розтин. Виходжуємо цю дитину. Ну, як завжди, ми питаємо, як будеш назвати? А вона каже, Давід. Ну, Давід, та Давід. Потім вона йде на виписку і каже, ні, я передумала. Я хочу поїхати в Херсон, зустріти першого військового, який визволяв моє місто. І я назву його ім'я. Ми послухали все це, вона поїхала, вертається назад, приїжджає за документами. Ми її питаємо, слухай, а як же ти все-таки назвала? Вона каже, ви не повірите. Я приїхала в Херсон, зустрічаю у місті військового і питаю його, ви визволяли наше місто? Він каже, так. Я народила, я хочу назвати дитиною ім'ям визволителя Херсона. Як вас звуть? І він їй відповідає, вашому хлопчику дуже пощастило. В мене дуже рідке і красиве ім'я. Мене звуть Давид. Божє співпадіння. Просто Боже співпадіння. У нас є така завідуюча, заступник начальника управління охорони здоров'я міськради Чинякова Людмила Борисівна. Так, за період військових дій їй прийшлось приймати пологи у телефонному режимі. Вони недалеко були тут, у Лупарєво. І коли наша акушерочка підійшла до цих рашистів, по-другому їх назвеш, і каже, визвіть скору помощь, жінка рожає, то вони їй відповіли, ще раз підійдеш, двох розстріляємо. І вона приймала пологи по телефону, давала рекомендації, все це. І таке ми проходили в своєму житті. І низький уклон тим людям і тим медичним працівникам, які приймали в цьому участь. Так що працюємо цілодобово, двадцять чотири на сім.